Доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося на вулиці Бувалкіна. Ця вулиця названа на честь захисника нашої держави, на честь Героя України. Раніше вулиця називалась вулиця Бочарова. Знаходиться ця вулиця в найбільшому спальному районі міста. В Одесі його знають як селище Котовського. Територія забудовувалась у 60-х, 70-х. Будували швидко, типово за радянськими стандартами. Вона була символом радянського життя, не розкішного, але функціонального. Тут точно виросло декілька поколінь одеситів. На вулиці дома в більшості панельні. Будувалися більш ніж півстоліття тому. За ці роки населення виросло в декілька разів. Школи, дитячі садочки, міста паркування і навіть інженерні мережі – все це не розраховувалось на таке навантаження. В більшості будинків підвали відсутні взагалі. Якщо вони є, то вони дуже невисокі. Їх неможливо використовувати як бомбосховище. І це питання не лише вулиці Бувалкіна, це питання усього селища Котовського. У Радянському Союзі, як ми знаємо, авто – це була розкіш. При забудові цього району не розраховували на таку кількість паркувальних місць. Тому зараз, якщо ми заходимо у будь-який двір на цій вулиці, ми бачимо, як зелені зони перетворюються на автостоянки. А що дітям? Дітям майже нічого. Після школи підлітки тиняються вулицями, сидять у торгівельних центрах, бо більше немає де. Стихійна торгівля – це питання, яке не вирішується вже багато років. Майже вся вулиця перетворилася на суцільний базар. Овочі, м'ясо, рибу, відсутність будь-якого контролю, антисанітарію – все це можна тут побачити.
Вона приїхала на маршрутки, встала, торгує. Да, а вже ж я згоден з вами, треба поставити, ну, таке, знаєте, недороге і більш компактне якесь конструкцію, якусь таку, щоб прийшла людина, не з асфальту так торгувала, а красиво, щоб було.
Отже, ми робимо висновки. Перше – це стихійна торгівля. Не має бути такого явища у сучасному місті. Адже це антисанітарія, адже це відсутність контролю, адже це незручності мешканцям. Тому як це вирішувати? Мають бути, безумовно, місця, де фермери можуть реалізовувати їх продукцію. І ці місця мають бути санкціоновані на спеціальних фермерських ринках. Далі на тему сміття. Ми бачимо, як і на цій вулиці, так і взагалі по місту переповнені сміттєві контейнери. Що це за явище і чому так сталося? Я би тут повернувся до схеми санітарної очистки міста. Яка кількість має бути контейнерів і де вони мають бути встановлені. Ось саме ця норма і не виконується. Тому ми і бачимо перенавантаження на цю систему. Якщо має бути 5 контейнерів, а на майданчики їх 2, безумовно, вони будуть переповнені. На такий великий спальний район, на таку велику вулицю мають бути майданчики для вивозу негабаритних відходів. Автостоянки та міста паркування вже давно є панацея, як вирішувати і це питання. Це мають бути багатоповерхові автостоянки. У спальних районах, на таких великих вулицях вони мають бути, їх необхідно будувати. А що бомбосховище? А бомбосховищ немає зовсім. І вирішення питання тут є очевидне. Необхідно їх будувати. І взагалі дитяче дозвілля, міста відпочинку, зелені зони, спортивні майданчики. Тут місто має чути мешканців, мешканців вулиці, мешканців району. Будуватися це має бути на умовах тих, хто тут мешкає. Так, як їм це зручно, так, як це їм потрібно.
Сьогодні ми гуляли вулицею Бувалкіна, колишня вулиця Бочарова. Це важко повірити, але ця вулиця знаходиться в найновішому спальному районі міста. Вона не є туристичною, але на цій вулиці мешкають десятки тисяч людей, десятки тисяч одеситів.